Бога я шукав, і відповів мені, визволив мене від усіх страхів, світло він для тих, в кого взір на ньому, вкриє сором їх, вкриє сором їх. Боги попрохав, і Господь почув, і зберіг його від ворогів. Він Божий син, оточує святих і звільняє їх, і звільняє їх. Величайте Господа, ім'я Боже піднесемо, величайте Господа, славимо Його навіки. Скуштуй і поглянь, що Господь благий, блажений ти в тіні Його крил. Бійтесь Господа, усі його святі, і він дасть тобі, статок дасть тобі. Величайте Господа, ім'я Боже піднесемо, величайте Господа, славимо Його навіки.
Привіт, друже, скажи, як тебе звати?
Привіт, друже, звати мене Андрій.
Вікторія.
Мене звуть Богдан.
Катя.
Сем.
Юліана. Привіт, Дана. Скажи, будь ласка, як ти сюди потрапила?
На машині. З Хотина.
Як можна зарядити свій пристрій або телефон, але не маючи при цьому світла?
Е, завести машину і через прикурювач зарядити.
Гарний варіант.
Так як я собі зробив вдома акумулятор шістдесят, преобразователь і красота.
Е, можна взяти е, акумулятор від е, шуруповерта, підключити його там.
Так, треба шнурок включити в нього.
А якщо нема світла, то шнур не поможе, наскільки я знаю.
Так, не поможе.
Не сижу в телефоні або від ноутбука.
Піти до когось в гості.
Хай завжди хвала лине в небеса, прославляй Його кожен день і ніч, хай завжди хвала лине в небеса, величайте Господа. Ім'я Боже піднесемо, величайте Господа, славимо Його.
Який лайфхак ти для себе визначив, коли в тебе немає вдома води?
Коли в мене вдома немає води? Е, лайфхак набрати просто раніше воду, не знаю.
А якщо...
Мокрі серветки.
Ого, у нас не відключають воду.
Повезло людям.
Ну, помираю від жажди.
Коли немає води, пити тільки по глотку.
На кого ти би потратила свої останні відсотки на телефон? Чи є в тебе така взагалі людина? На маму.
Нема. Ну, мамі міг би позвонити, так.
Мамі.
Ну, є чоловік та син, то я на них хіба потрачу, якщо комусь з них потрібно буде.
Так, це, певно, мій друг Віталік.
На дружину, якщо подскажу по-іншому, то мені просто...
Скуштуй і поглянь, що Господь благий, блажений ти в тіні його крил. Бійтесь Господа, усі його святі, і він дасть тобі, остаток дасть тобі. Слава Богу.